Всім привіт! Зараз буду готувати сніданок, і Андрій мені сказав, щоб я засняла жовтки. Да? Бо ви спрашували.
Да, хтось в коментарях писав это, спрашував, як виглядають жовтки взимку.
Ну, жовті дуже.
Чи бліді, чи яркі. Ну, дуже яркі, хороші, не такі, як магазинне яйцо.
Що він робить?
Не знаю, грається. Ну, в общем, нормальний колір яєць.
Ну да, дуже жовті, дуже такі.
Да, гарні, гарні.
Ну, нормальні, да. Ще ось зробив майонез, сказав, що не смачний. Так що рецепту не буде.
Да, із йогурту жовтка вареного.
З цього йогурту зробив?
Да, і горчиці. Недобрий.
Не вийшов, да? Ну, будемо шукати, значить, другий рецепт якийсь.
Ага. Там вже писали із этого, що буде смачний з горошку.
Із чого?
Оця рідина з горошку. Чимось збить теж, ну треба подивитися, що чим.
Ага. А ще буде в нас ось тушена спаржева квасоля в томаті до яєць.
А так. Оп. Оп.
Поки я готую їсти. Артему поставили ми борщ, щось не схотів він їсти борщ.
5 ложок з'їв.
Ну да. А ножик убери.
Вічно, вічно ви там всі пугаєтесь. Ми слідкуємо. Бери. Котик, бери.
Коротше, в нього перекус. Ах, без хліба. Ой, яке смачне.
Хлібушек будеш кусай? Ні? Не хоче. Будеш?
Сир так любить дуже.
Ні, багато не треба, потрошку.
Не надо, не давай.
Досить.
Давай.
Давай заберу цей.
Ну,
Отож напхав повний рот. Бери один.
Вилку надо дати.
Все, один і жуй. Молодець, молодець.
Така гарна вийшла деяка.
Угу.
На відео спаржева фасоля. Омлет по-французьки, як мені казали, просто яйця взбиті і сира додали туди твердого. Огірок у мене. І те, що Артем не з'їв кашу, <laughs> я зараз її з'їм, тут 70 грам. В Андрія те саме, тільки без каші. Ну і більше.
Овочів більше. У Марини 200 грамів квасолі, а в мене 350. Омлет у Марини 110 грамів, а в мене 135. Огірок можна не рахувати. Каша, в каші 90 калорій, а там, так, а там 70 грам, тому там і десь 50 калорій.
Це пшенична.
Виходить, в овочах 50 калорій, тобто на 350 грам це 175 калорій. А омлет з сиром, ну, Дивлячись на те, скільки ви туди сиру поклали. Ми зовсім трішки. Омлет без сиру 150 калорій, і рахуйте той сир, який ви туди поклали. Там грамів 20, тобто це ще 100 калорій нам на двох. Виходить, що тут 200 калорій, тут майже 200 і все. Тобто мій сніданок 400 калорій, і ми можемо попити каву із запіканкою. Тому що сніданок дуже малий по калорійності, але
І зараз пів другого, бо ми вчора їли в 10, чи скільки було?
Вечора.
Пили, да, пили.
Так. А зараз пів на другу вже.
Да. Бо ви там пишете, що ну не бажано їсти. Ми це знаємо, <laughs> що не бажано їсти на ніч.
Але в нас Ми намагаємось трішки без углеводів їсти. Ну, Марина буває, трішки їсть.
Ну, да. Ну, у нас не то, що без, мало углеводно у нас виходить.
Так. Ну, тому що вуглеводи є в усьому.
Ну, да.
Якби, это. І щось хотів сказати, вискочило з голови.
Я тебе перебила, наверное, да? Коротше, Андрій не вспомнив, я його перебила. Все. Всім смачного, хто зараз їсть. Чи вспомнив?
Да, Ні, тепер, в общем, можна сказати, тут менше, ніж 400 калорій, а тут 400 калорій. Тобто зовсім.
Та це щось я не наїмся, чи що виходить?
Ну, ти напхнешся, <laughs> але організм не насититься. Це вже друге питання.
Ага.
Але ми ще поп'ємо каву з цим, тому там ще буде 200 калорій і буде нормально.
Угу.
Приблизно по 600 калорій у нас на сніданок, який о другій годині дня.
Так, все, смачного. Ще в нас буде запіканка остання. Вже немає. Доїмо зараз з кавою, з молоком безлактозним. Я захотіла ще ківі, бо вже лежить воно вже прям таке м'яке, що пропаде скоро.
Це також можна, там нічого шкідливого нема. Овочі та фрукти можете їсти в будь-якому об'ємі.
Ну да, і персик той, що ми вчора показували.
Дивіться, який він тут величезний.
І він такий класний, тугенький такий, він не дуже м'який.
Прям. О, яка краса. Да, він твердий, як будто це картопля. <laughs> Ну, смачний, солодкий.
І солодкий.
Ну так. Тобто, ви пам'ятаєте, у вас пройшла одна хвилина, що в нас сніданок по 400 калорій, запіканка 65 грам — це 100 калорій, в персику в 100 грамах 70 калорій. Тут нема 100 грамів, десь 70.
Це що, мені такий здоровий? Давай мені менший.
Ну, нема різниці, запіканка однакова.
Ну, да.
Тобто отут виходить приблизно 150 калорій і виходить, що там пусто.
Кава. Молоко. А молоко не може бути пусто.
Та я ж тобі казав, в молоці 30 калорій, а тут 5 грамів молока.
Ну, глікемічний індекс високий.
То вже это, А безлактозне це молоко і без жиру. Там ні чорта нема. І ми його з стевією, тому 150 калорій.
Ну, да.
Це виходить, що сніданок у нас 650 калорій. Це 550.
Ну, щось як завжди. Як завжди, майже.
550. Це навіть мало.
Ну да, все тоді.
Тому їмо і худнемо.
Да, все смачно.
Ну як тут втриматись? М? Це ще Андрій не бачив, це я зараз придумала Вані зробити. Вані і Артему. Ах, і не знаю. Ну я не їла ще ні одного. Пахне смачно. Це з картоплею і з фаршем. З товченою картоплею, з цибулею і з фаршем. А я, щоб не їсти млинці, буду їсти мандаринку. Зараз зібралися в магазин їхати, бо ми надумали зробити домашню шаурму на вечерю, а в нас тільки два лаваша, а ми будемо втрьох їсти. І ще ви там писали, що нам не вистачає до нашої їжі риби печеної.
Ну, що?
І я вам хочу показати просто, яка в нас тут риба. Не дуже гарна.
А в магазині?
В магазині, ну да, в магазині, типа, купити лучше морську рибу і запікати. Вона у нас тут така, я купила Артему хек, во-первых, він такий якийсь вонючий.
100 разів переморожений,
Ну да, він, мабуть, переморожений вже сто раз.
квашня з нього получилася.
Так що я не знаю.
Мені не дуже. Ну, мені не дуже. Рибу, ну, якщо нам потрібна риба, то ми їмо оселедець.
Ну, ти взагалі рибу не любиш. Я люблю. Ну, да.
Якби ми... А якщо нам потрібна ще риба, то ми їмо бутерброди з червоною рибою.
Ну ні, ну нам типа пишуть, що не вистачає риби такої печеної нам.
А чому нам її не вистачає?
Ну, я не знаю. Ну, я ж кажу, у нас просто риба.
Ну, риба і риба, яка різниця?
Ні, я б хотіла просто рибу де взяти нормально.
Та нема нормальної риби, ніде не знайдемо.
Тут. Нема в нас тут риби нормальної, да. Так, а ну давай, Артем, показуй, що ми там купили. Цибулю зелену вже дістав. Давай, лимон, ложи. Клади на стіл. На стіл, на стіл, клади. А ну да.
Молодець. Ой! О, бубу!
Понятно, під столом будемо шукати.
Під стіл.
Лаваші. За чим їздили, та й купили, слава Богу, бо ми, буває, поїдемо за чимось. От вчора ми їздили ввечері за кошачим туалетом, і що ж в итоге? Ми ж його не взяли. Давай. Купили хоч сьогодні. Все?
Давай папі, давай.
І ще там дивись.
Давай мені. Давай мені, давай.
Є? Що там ще є? А ну. Так. На стіл клади. Клади на стіл, Тьом. Так, і ще киці взяв. Один взяв, да?
Та він схватив, я взагалі не хотів брати.
Сільверу взяв. Все, тепер він назад складає, диви.
Угу. Дай папі лаваш, дай. Давай мені, давай.
Давай, бо буде під столом.
Давай мені. Дай папі, дай.
Він складає назад.
Дай мені один. Давай. Ну дай. Нельзя? Дай один. Давай мені. Ой, молодець, давай.
Все, на, держи оцей тобі. Ми запасний взяли. Так?
Ми просто не знаємо, якого він розміру.
Ну да, бо в нас є здорові два штуки, а ці не зрозуміло які. Тьом, все, давай пакет приберемо. Да? Ти будеш допомагати? Ну що тут, процес іде. Одну вже склав, це ж ти собі склав?
Да.
Просто подивіться на її розмір.
А там одні, там одні овочі.
Ні, воно не зрозуміло. Ось моя рука. Ну да, там дуже багато
Там зовсім трошки это.
овочів наклав.
Лаваші взяли маленькі, то в нас були два великих 100-грамових, а це взяли отакі 50-грамові, тобто лаваш приблизно 100 калорій, так краще буде.
Угу. Угу.
М'ясо. М'ясо це гомілка, ні, не гомілка, стегно. Стегно, да?
Куряче, да.
Куряче стегно. Ми його на сковорідці трішки проварили в воді, вода википіла і это. І воно трошки само у власному соці, да, протушилося грамульчику і все.
Ну, типа як потушилось.
І отак тепер капуста.
Це ти кому? Мені робиш?
Ні, це мамки, бо з майонезом.
Ага.
Тобто з майонезом, з сметаною. Ось зробили сметану з часничком і з кропом.
Да, там же соус є.
І соусу такий покупний сацебелі. Це я літом купував огірки закривати і так і не закрив, і воно стоїть, ну чого воно пропадатиме. Ще й в ньому мало калорій, 80 лише.
Ну да. Угу.
Тому отак його все використовуємо.
Та ти їй багато не клади.
Кого?
Не так, як собі. Вона не зможе його їсти, мабуть.
Да? А воно щас этот, гриль придаве і огірки закриті пікулі.
Бо ти стільки наклав. О, да, бо спрашували, чому ми їмо свіже, якщо ти закривав, да.
Дуже смачні. А, не їмо консервацію.
Ну, що не дошло ще до консервації.
Їмо, їмо, все з'їмо. Еті помідори відкриваємо. Але зараз, поки на дієті, нічого не відкривали.
Ну да, так ще ж скажи, ми мало їмо вообще.
Ще ж багато часу встигнемо. Так, все поклав, так?
Да. Мені подобається інтервальне, тому що ми мало, реально мало їмо, мало готуємо і мало їмо.
Ну, вроді все поклав, да?
Не знаю, дивись, мабуть, да. А ми ще й Ваня сказав, що буде.
Ну, він йому таке м'ясо і сир, і огірок свіжий.
Ну, тільки він не таку, да. Сир. Огірок.
Без капусти, без соусів, чи що, чи кетчупом намазати.
Ага. Ні, не знаю.
Так, от так.
А майонез є в нас вдома чи нема?
Я не знаю, як його оце
Я не знаю, ти наклав дуже багато опять.
Та ну що пото? Що тут багато? Одна кучка.
Тут ще не розірвався лаваш.
Зараз завернемо все. Отак раз.
Раз.
Це більше наклав, чим собі, ні?
Ні, воно зараз придавиться і все буде добре. О, О.
Ну, вже он гриль. О, дивися, дивись, дирка.
Все, отлично. Ця навіть эта, рівніша вийшла, чим та. Нормально.
Ага.
А що? Я ж не спеціаліст в цьому, я лише навчаюсь. Все, тобі тільки червоне, да?
Це мені будеш, да? Таке трошки, да. Я взагалі люблю шаурму, щоб без соусів Да.
Суха була, отак, да?
Угу.
Тобі типа капусти вистачає, так?
Ну да.
Отак.
Так, достаточно.
Моркви. Ось морква, морква дуже соковита, тому в Марини теж буде все соковите.
Трішки, дуже багато, наверное. Да. Ну, хай.
От так. І м'ясо.
Угу.
Зараз, як понакручую, то я все порахую і скажу, скільки калорій на всі чотири шаурми.
Ну, там питали, де ти рахуєш калорії.
Просто в інтернеті. Все є в інтернеті. Зверху не треба соуса.
Ні, не треба.
Огірочок.
Да, огірочок клади мені.
Огірочок дуже смачний. Я не робив рецепту, бо це просто відео з інтернету. Мені дуже сподобалось. Це огірки типа на гамбургери, як в Макдональдсі. І вони хоч і солодкі, але майже увесь цукор залишається отут, ну, Да, в цій воді чи сокові.
Сироп.
Тому, да,
Хватить мені. Да, бо опять не закрутиться.
Тому вона не дуже буде калорійна. Зараз все порахуємо.
Угу. Тільки що у Вані спитала йому мазати соусами чи ні.
Хоч яким-небудь, чи майонезом, чи кетчупом, воно все є.
Каже, ні. Ну, як я, сухомятки любить.
Нічого не хоче. Отак буде м'ясо, огірок і сир. Я весь кладу, да?
Це нормально. Та клади, да, буде сочніше.
І на гриль. Сир трошки поплавиться,
Чи багато буде, ні?
хай їсть. Отак, бо буде прям сухомяточне, а так хоч огірок. І сирка. Отак. Також.
Не знаю, так його порізала чи ні.
Раз, раз. Та я не знаю, а я так кладу чи ні. То треба в спеціалістів питати.
Ну, да.
В інтернеті, в коментарях всі спеціалісти.
Це точно. Воно не закрутиться, ти його не так поклав, лаваш не порветься.
Я не знаю. Все буде добре.
Надо було в этот класти вздовж.
Ні, о, все.
Все є, да?
Все, всі.
Обережно.
Ну воно зараз прижме, все. Всі на гриль і будемо їсти.
Мгм. Все. Гриль вже нагрівся.
Так.
Готов. Готова наша вечеря. Сьогодні так у нас якось по-скромному, кажеться.
Тільки що. Та кажеться по-скромному, але ж така їжа, тільки спробуйте написати, що не кожному таке хочеться. Мені здається, що нема таких людей. Хоча напишіть, будь ласка, любите ли ви шаурму?
Да.
Бо ми любимо. Ми любимо, але ту, що продають, ту, що продають, там все одно жирнувато, і соусу він тоді теж якби пхне.
Любимо.
Не так, як сам робиш. Тому коли робиш сам, то знаєш, я вам не буду Зараз рахувати кожен інгредієнт, але ми все сплюсували, і виходить, що моя шаурма 4.
А яка вага? Не важить?
Ні, 470, да, навіть не плюсував. Там 100 грам капусти, 100 грам м'яса, 20 грам красного соуса, 50 грам білого цього соуса. Білий соус — це сметана, плюс зелень, плюс чесник. Все. Моркви 30 грам, і вийшла отака заліпуха велика.
Угу.
І ми порахували, саме моя шаурма 475 калорій разом з лавашем.
Ну, да, дивіться на мою руку.
Тут 50 грам лаваша, це 130 калорій. Порахували. У Марини нема білого соусу, тобто сметани немає, тому в неї на 50, навіть на 70 калорій менше. Отут лише 400 калорій. У Вані, ну ви бачили, що, а у мами, ну, в тещі точно така, як і в мене. Тому приємного.
Да, і ми ще будемо з томатом.
Ой, це точно.
Так, своїм смачненьким.
А ще ми будемо піцу робити. І будемо їсти піцу.
Коли це ми будемо?
Ну, як-небудь.
Да. І оце дивіться, що осталося
Млинці.
з млинців. Да. Ваня вже всі поїв, я не їла ні одного.
Артем три одгриз.
Ну, понадкусував, да.
А ще хотів розрізати.
Давай.
Давай, треба перевернути.
Не розкисла ще?
Отак. Ми її трошки, не знаю, ми її трошки на грилі піджарили.
На грилі піджарили, да.
І зараз покажу, як вона виглядає всередині. Отак. Ой-ой-ой, зараз томат розілью.
Тихенько.
Це цибулька з этого. Отака краса. Буде смачно.
Сочненька в тебе така.
Все, зараз слиною зійду.
Все, смачного нам і всім пока-пока.